Приходить постільна білизна, підходить уніформа для лікарів. Також приходять старі вироби, продукція з магазинів, які трошки вигоріли на сонці, або десь гудзик відвалився. Вони це все відправляють сюди, і ми переробляємо потім вже на інше.
Про долю старих речей Жанна Охотнікова з Мукачевого дбає на переробному заводі в Сандефьорді. Щороку світ накопичує мільйони тонн текстильних відходів. Значна частина втрачається без жодного шансу на повторне використання. На новий текстиль перетворюється менше відсотка.
Vår løsning er jo å kjøre tekstilen igjennom vår maskin i fabrikken, og så lage ny fiber, og den nye fiberen den kan man putte slik at man får resirkulert tekstilfiber i nye plagg.
Наше рішення полягає у тому, щоб пропустити текстиль через нашу машину на фабриці та створити нові волокна. З них можна прясти нові нитки, які підходять для нового текстильного виробництва.
Щоб старий текстиль став частиною циклу створення нової продукції, Жанна сканує тканину.
Тобто ми прикладаємо виріб, і воно нам видає, який склад у нас іде волокна – поліестер і котон.
Наступний етап – видалення етикеток та пральних чіпів.
Ось ми знайшли наш чіпик. Ми його гарненько вирізаємо ножницями.
Потім процес сортування за типом волокна, кольором і походженням.
Якщо це гарно складена постільна білизна, то в день можу переробити 4 ящики такі. Якщо це дуже багато чого є вирізати, деколи є багато гудзиків, багато різних речей, то можу один ящик робити 2 дні.
Впорядкована сировина легше проходить наступний етап – подрібнення.
Оце вже є порізане, що були великі шматки, розрізаються на менші, і тут вони вже далі поступають і переробляються далі.
Переробляють текстиль механічним способом, без води та хімікатів.
Получається, от таке гарне, яскравеньке, меланжева тканина вийде потім. І можуть бути такі веселені футболочки, може, колись куплені в Україні.
Жанна має 30-річний досвід у швейній промисловості України. Мріяла про рівноцінну роботу і в Норвегії, куди приїхала через повномасштабну війну. Пройшла мовний курс
Я рахую за рік досить нормальний рівень, і тому, спілкуватись можу.
і отримала омріяну роботу.
Я 2 місяці їздила на практику кожного дня. Це 30 кілометрів від мого будинку, де я проживаю, і через 2 місяці вони мені запропонували фаст-контракт.
На додачу вона вже приборкала навантажувач
Я можу на висоту все підняти і далеко перевести, прямо аж ух!
та готується очолити новий сортувальний відділ.
Шеф казав, що там буде моє робоче місце, я буду як начальник за всіма слідкувати і дивитися, хто як робить.
Жінка каже, з роботою в Норвегії почувається впевненіше, адже тепер не залежить від держави.
Нитки вони йдуть рівніші, виробляються, отак ми потім і працювали.
Радості додає й те, що робота має сенс, допомагає зберігати ресурси планети.
Котру ми будемо знову перебирати, ми будемо вирізати. Я думаю, це саме час над цим задуматися і почати і в нас в Україні і сортувати все, і переробляти все, і одяг в тому числі.
Валентина Максимович, Ярослав Білоус, Open News, телеканал «Відкритий».